З початку експлуатації будинку по вулиці Калнишевського, двадцять один систему опалення не замінювали жодного разу. Мешканці розказують, що раніше були несправності і ледь не щодня викликали майстрів.
У нас э, трубы, э, вызывали аварийку, то течет, то не течет, то бьет с горячего, с горячего шурует, э, аж счетчики потеют.
Аби вирішити проблему, взяли участь у міській програмі співфінансування. Цьогоріч замінили труби каналізації та системи опалення у двох під'їздах.
Система почала бути модернізована, більш енергоефективна в порівнянні з металевими старими трубами. Тобто люди вже цієї зими відчують більше тепла.
Матеріали обирають більш надійні та енергоефективні, аби втрати тепла були якомога меншими.
Опалення – це один із таких топ-заявок на, на те, що люди дійсно подають, вони збирають кошти там декілька років навіть. Даний будинок за програмою співфінансування вже декілька років приймав участь, відремонтовано частково каналізацію, частково покрівлю. В цьому році відремонтовано половину підвалу опалення, замінена там засувна арматура, встановлено на кожному стояку скидальну, скидальні крани для того, щоб можна було окремий стояк локалізувати, там, промити.
Схожа ситуація і у будинку Новорічна, сімдесят один. Там з початку експлуатації не оновлювали електромережі.
Був кабель один у нас на два під'їзди. Ну, а ви ж самі розумієте, що будинку тридцять шість років, нагрузки <laughs> тоді такої не було, як зараз, правильно? От, а зараз отаплюються і кондиціонерами, і електрочайники, і, ну все. От, і воно не витримувало вже. Слабі були кабеля на два під'їзди.
Завдяки програмі співфінансування мешканці Ж Б К минулоріч зробили один під'їзд, в цьому році – другий.
Замінено е, стояки електромереж, з'єднано два під'їзди з щитовою. До цього в них був один кабель, який на себе брав всю на себе навантаження. Навантаження розділилося на дві, на дві частини. Нова проводка здатна більше пропустити через себе напруги і тим менше навантажувати і автомати, і щоб у людях було, було комфортно, не вимикалося, не вибивали пристрої і не, не горіла проводка.
Тож такі зміни дозволять електромережам витримати навантаження та уникнути аварійних ситуацій. Також перед холодами ремонтують покрівлі за адресою вулиця Писаржевського, сім. Тут замінили п'ятсот квадратних метрів м'якої покрівлі.
Будинок готується до осінньо-зимового періоду, це герметизація повністю покрівлі, щоб вона взимку туди не затікала волога, щоб воно не розривало і холод додатково не потрапляв і на технічний поверх, і до квартири. Ми в такі, такі роботи в цьому році проводимо вже більше ста шести будинків.
Це один із таких комплексних елементів на, наряду з заміною електромереж.
З числа запланованих на цей рік реалізовано вже майже сімдесят відсотків різних робіт. Це дев'яносто чотири покрівлі, сто шість сантехнічних систем та дев'яносто шість електромереж. Деякі ремонти ще тривають, здебільшого це внутрішні, на які не впливає погода. За програмою співфінансування двадцять п'ять відсотків від вартості робіт сплачує О С Б Б чи Ж Б К, інші сімдесят п'ять відсотків – місто.